Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист здивовано питає, що це ви, бабусю, та й з автоматом? Такі часи настали, гвалтують. Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде? Бабця заряджає автомат і, підморгуючи, говорить таксисту. А ти будеш. Лікар каже пацієнтові, що прокинувся від наркозу. Операцію ви перенесли добре, а ось перед нею ви поводилися погано, виривалися, кричали, а ось ваш знайомий з сусіднього ліжка вів себе ще гірше. Ха, ще пак, адже нас до лікарні послали вікна мити. Ну, давай, Олена, розповідай, як пройшло побачення з Василем? Він скористався тим, що я була п'яна. Він що, тебе зґвалтував? Гірше, він втік. Старий дід купив пляшку горілки і вирішив підкотити кулі до своєї розкішної самотньої сусідки. Приходить він до неї в одних кальсонах і каже: «Марусю, підемо до мене, у мене є пляшка оковитої та дубове ліжко». І ти туди ж, старий козел, сам пий свою горілку. Старий козел борозни не зіпсує. Не козел, а кінь, козел не оре. Ну раз не оре, то тим більш не зіпсує. Двоє цілуються на кухні. Оксано, а це не зрада? Не зрада. Вона опускається навколішки і розстібає йому ширинку. Оксано, а це не зрада? Та не зрада це, не зрада. Ще через десять хвилин підіймає спідницю і повертається попою. Оксана, ну все, це вже точно зрада. Про кого ти весь час? Про свою дружину чи що? Про твого чоловіка. Та не хвилюйся ти, я йому взагалі пофіг. Ти то пофіг, а я?